Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Андрію Ярославовичу, ну вітаємо вас з перемогою. В першу чергу, взагалі, чи розраховували ви на такий результат? Він досить такий впевнений, великий.
Ну, в першу чергу хотів подякувати нашим Збройним силам, хотів привітати всіх з наступаючим святом. Нам всім в першу чергу перемоги на війні і мира. То, що зараз нам всім це необхідно. По грі десь ми перебудувалися, розуміли, що десь важкість поля, розуміли, що Чернігову треба в першу чергу грати першим номером. Налаштували наших гравців більше терпіти гри без м'яча, плотність по зонам і розраховували на наших швидких нападаючих. Тобто, в принципі, план на ігру відсотків на 85 виконали. Були моменти, як і у Чернігова, і у наші могли забити декілька моментів. Ну, я думаю, результат по грі, тобто ми ці моменти створили і грали по грі, і создавали можливості для наших нападників, ту швидкість, і ззаді гра в обороні, тобто була плотність, то що в першу чергу ми наголошували. Ну, я задоволений, я вдячний хлопцям в першу чергу за те, що вони виконали те, що від них потребують. І саме головне, що команда показує, що вона може бути гібкою, що вона може перелаштовуватися чи по одній, чи по іншій схемі, може перелаштовуватися і до полів, і зараз теж і погодні умови, да, тобто важко, всі ми розуміємо, що під час такої температури на штучному полі важко рухатися без м'яча. Тому я ще раз наголошую, дякую нашим футболістам, дякую тренерському штабу, що підготовили команду іменно під ту роботу, яку ми виконали під час гри.
На вашу думку, чи рахунок по грі взагалі?
Моменти створили достатню кількість моментів. Сьогодні була непогана реалізація, але все рівно ж є недопрацювання в лінії атаки, тому будемо над цим ще працювати. Ну, в першій грі забили 4, зараз 5 забили, то що там наголошували, що якийсь суддівський фактор. Ну, ми розуміли, під час першого тайму десь були спорні моменти, але ми не акцентуємо увагу, що хтось заважає, хтось допомагає.
Всі люди, всі помиляються, і я ж кажу, що ми налаштовуємо наших гравців грати в футбол і додати з кожною грою. Тобто наша основна задача – це рухатися вперед, створювати команду. Тобто основну задачу, яка була перед нами поставлена, це збереження команди в першій лігі і будувати команду на наступний сезон. Тобто першою задачею, я думаю, що ми впоралися. По другій задачі ми зараз бачимо різні ситуації під час гри, де треба психологічно, десь провалили повністю гру домашню з Дінозом, психологічно, ну, десь нас щось, ну, ми знаємо, що нас підламало, ми зробили правильні висновки, і під цій грі ми бачимо, що команда показала, що є характер. Ще раз акцентую увагу, що тяжко грати без м'яча під такою погодою, і вони сьогодні це продемонстрували, що у них є характер, є лідери, які дуже мені сподобалися сьогодні, як була комунікація, як вони підказували один іншому, перекривали ці зони, тобто фактично не дали вільних зон супернику. Тобто за це я їм вдячний і будемо рухатися далі.
Дякую, успіхів.
Слава Україні!
Героям слава. Валерій Анатолійович, ну, сьогодні така досить прикра поразка з великим рахунком. При цьому створили дуже багато і моментів небезпечних. У чому, на ваш погляд, головна причина, чому так сталося?
Ну, дійсно, це найболючіша поразка в моїй кар'єрі як тренера вдома. Я не можу вийти забити м'яч. Це повинні робити футболісти. Ну і, на жаль, величезна кількість простих помилок. З 5 м'ячів 4 ми забили собі.
Що з Олександром Шираєм? Він був замінений у першому таймі.
З'їздить зараз в травмпункт, побачимо. Скоріш за все, в моменті, коли забивали на м'яч, наступили на руку. Можливо, перелом.
Федосов декілька матчів вже не починає з перших хвилин. Він якось травмований, чи не готовий, чи це просто задум такий?
Був травмований, захворювання. Наразі футболісти, які виходять в стартовому складі, виглядають краще, ніж він фізично. Тому він поки що виходить на заміну.
Була така досить цікава перебудова у перерві. Школьний відіграв весь другий тайм на позиції центрального захисника. Чому таке саме рішення?
Тому що футболіст, якого замінив Школьний, на жаль, не відповідає не то, що рівню прем'єр-ліги, а навіть першої ліги. Тому ми вирішили поставити Влада, який досить непогано грав на іншій позиції і виглядає добре на тренуваннях.
Чи сильно повпливав третій м'яч після одразу відновлення гри якось на перебіг подій?
Ну, звичайно, ми програвали 2-1 в перерві, поговорили з хлопцями, налаштовували їх, і коли ти виходиш і залітає такий черговий м'яч, то руки опускаються. Але я вдячний був їм за те, що вони до кінця, в незалежності від результату, намагались грати.
Грати в футбол, не бити, пресингувати. Ну, але, на жаль, ніхто ніколи не згадає, як відбувався перебіг подій, скільки ми створили моментів, скільки створив суперник. На все життя залишиться цей результат, і мені з тим жити.
Дякую вам. Успіхів.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.